Ця історія одного чоловіка, який був із тих, хто жив до нас. Він убив 99 душ і захотів покаятися. Однак він не знав, чи буде прийнято його покаяння від цього гріха. Тож він пішов до одного неосвіченого ченця і повідомив йому про своє становище. І той сказав йому: «Немає тобі покаяння». Цей чоловік розлютився на нього й убив його, тим самим завершивши ним сотню. А потім він пішов, але вже запитав ученого, і той сказав йому: «Так а що стоїть між тобою і покаянням? Однак ти перебуваєш на землі, де багато зла, тож іди в таке-то місце, там є мужі, що поклоняються Аллаху, тож поклоняйся Аллаху з ними». І ця людина вийшла з цієї землі, здійснюючи переселення в землю блага. І коли вона була в дорозі, ангел смерті забрав її душу. Ангели милості й ангели покарання стали сперечатися між собою. Ангели покарання говорили, що він взагалі нічого доброго не зробив, а ангели милості сказали, що він вийшов покаявшись, здійснюючи переселення. Тоді Аллах послав туди іншого ангела, і той сказав: «Виміряйте відстань між містами». Вимірявши, вони виявили, що він знаходиться ближче до доброї землі на одну п'ять, тож забрали його ангели милості.